Цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю!
Аллилуйя.
Сейчас Бог каже, сейчас Бог каже, вас сейчас начнут атакувати э, мелкие, мелкие демонята, які даже и бесами не считаются. Э, мелкие демонята — це духи, которые гнездятся в роті, на языке. Вот эти, короче, именно, вони такі почти хороші, добрі, е, вони как бы именно даже похожі на, на тих, яких ви в детстве корм, по- кормили молочком, наливали молочко, типа барабашки там, короче, именно. Е, но вони все равно злые духи. І со временем вони по иерархии, если будуть подниматься, вони становляться злыми духами очень сильными. И те, которые гнездятся на языке, э, если начинаешь нести что-нибудь таке, що против, э, щоб Дух Святий був, э, і против Біблії, і против Духа Святого движения, то оце, знаєте, це бес розговариває через ваш, именно вашим язиком. Вот, это матюки, которые произносятся, э, если через э, кого-нибудь начинає происходить, це пытаются беси проявитися. Э, Против служителей, які в помазанні движуться, против э, движения Божьего. Если начинается разговор, самі замічайте в мислях, що це є нечистий дух. Хоча він і не, не сильний такий, що там не, не сильно злий, як ото кажуть. Він такий, не типа там не до смерті. Алілуя, Господи. Алілуя, Господи. Ну, це він, це Бог якби вас предупреждає. Амінь.